Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, вітаємо вас на каналі In Altum. Продовжуємо нашу рубрику «Запитання та відповіді». Дуже дякуємо вам за те, що ви берете активну участь, слухаючи матеріал, який ми готуємо на нашому каналі. Ваші запитання вказують на те, що ви насправді слухаєте уважно, стараєтеся роздумувати над тим, що наш канал намагається донести, тобто над Словом Божим, над наукою церкви, і у вас з'являються запитання. Дякуємо за них. Сьогодні будемо старатися відповісти на ще декілька з них. Отже, розпочинаємо. Сьогодні я вирішив відповісти на декілька запитань, пов'язаних з альтернативною медициною. Ми, дорогі, з вами живемо в часи, коли здоров'я стало для багатьох людей не тільки такою природньою турботою про себе, тільки стало певним культом, коли деякі особи, навіть християни, в пошуках здоров'я, в намаганнях його покращити, починають цікавитися різними практиками, які не відносяться ані до офіційної медицини наукової, ані не є якоюсь формою народної медицини чи, наприклад, фітотерапії, які можуть і мають право мати місце. Дедалі більше ми зустрічаємо практики, які пов'язані зі східними релігіями, пов'язані з певними моментами окультистичними і езотеричними. Від вас було декілька запитань про гомеопатію та акупунктуру. Отже, гомеопатія, дорогі, декілька слів про неї. Це є форма альтернативної медицини, можемо відверто сказати, що це є псевдомедицина, яка виникла на зламі 18 і 19 століть. Засновником цього напрямку альтернативної медицини був німецький лікар Самуель Ганеман, який помер в 1843 році. Пояснюючи цей новий напрямок так званого холістичного, цілісного, як сам Ганеман про це говорив, зцілення людини, він винайшов декілька принципів, на яких ця практика базується. Перший з них – це лікування подібного подібним. Другий – це існування певної космічної, духовної енергії, яка здатна, якщо ми на неї відкриємося, нас зцілювати і лікувати. І плюс використання малих кількостей лікувальної речовини, які шляхом так званого потенціювання або динамізації, тобто збовтування, набирають власне властивостей таких цілющих завдяки змішуванню, збовтуванню, повторювальним певним ритуалам, які він описує в своїй книзі. Всі ці засади, які я назвав, вони, як доводить більша частина здорового наукового медичного співтовариства, вони є ані не наукові, ані не доведена їхні клінічні якісь позитивні результати. Протягом останніх десятиліть деякі дуже поважні медичні співтовариства поважних країн, таких як Британія, Австралія і Німеччина, не підтвердили клінічно результативність гомеопатичного так званого лікування і відносять, власне, цю практику до ненаукової, немедичної, дехто навіть звертається і пропонує не називати гомеопатичні препарати ліками. Отже, перше, що ми можемо, не входячи дуже в деталі, сказати про гомеопатію, що вона є абсолютно ненаукова. Вона базується на принципах, які не можуть бути пояснені науково, натомість є багато доказів, які вказують на те, що джерела гомеопатії криються в практиках езотеричних і окультистичних. Там говориться про певну енергію, певну духовну інформацію, яка здатна зцілювати і яку сам автор гомеопатії наділює деякими особистісними, особовими характеристиками, прикметами, тобто те, чим може бути наділений тільки особовий дух. Прикмети, які може мати Бог, ангел, людина, а не якась мертва матерія. Дуже багато в гомеопатії, з гомеопатією є пов'язаних практик езотеричних і окультистичних. Доктор теології, священник Клеменс Піляр написав докторат, де він досліджував дуже достеменно різні форми альтернативної медицини. Про гомеопатію він стверджує, що 80% людей, які нею займаються, є пов'язані з різними окультними і езотеричними практиками. Окультні езотеричні практики – це те, що прямо суперечить першій заповіді Божій. Такі практики завжди відкривають людину в більший чи в менший спосіб на дію злого духа. Було запитання, чи гомеопатія є гріхом. Церква в жодному документі прямо про це не говорить. Натомість є один документ церкви, Це є документ Папської ради з культури і Папської ради з міжрелігійного діалогу, де поміщено християнський аналіз ідеології New Age. І там на одній з сторінок цього документу, де церква досліджує феномен New Age, зазначається, що багато сучасних практик альтернативної медицини пов'язані з цією ідеологією, з цією псевдорелігією, з цим синкретичним релігійним рухом New Age. І в цьому документі конкретно, конкретно зазначається, згадується і акупунктура, і гомеопатія разом з багатьма іншими практиками. Що цей документ каже? Він перестерігає нас. Він прямо не називає ці практики грішними чи злими, але він хоче показати нам, що вони виводяться чи в певний спосіб пов'язані з деякими індуськими, давньокитайськими релігіями, віруваннями, народними медицинами, і що вони потенційно є небезпечні для християнина. Отже, моя думка є особиста, я нікому не раджу приймати гомеопатичні ліки з двох причин. Перша причина – це те, що гомеопатія пов'язана з окультизмом і з езотеризмом. Друга річ – це те, що вона є ненаукова і не має жодних доказів, що вона по-справжньому лікує. Натомість існують позитивні докази того, що люди, які довірились гомеопатичному так званому лікуванню, відкидаючи звичайну терапію, вони не були вилікувані і дуже серйозно потерпіли на здоров'ї. Читав про випадок людини, яка повірила в так звану гомеопатичну терапію, відложила терапію хімічну, була хвора хіміотерапію на рак, і яка померла внаслідок цього. Ці та інші докази, яких є досить багато в спеціалізованій літературі, вказують на те, що цей метод так званого, ця терапія, цей метод так званого лікування, він насправді ані не лікує і плюс є потенційно духовно небезпечний. Чи кожна людина, яка займалася чи користувалася з гомеопатичних препаратів, вчинила гріх? Ні, тому що для гріха потрібна свідомість того, що ти робиш, що воно є злим, добровільність і має бути важка матерія, три умови. Не обов'язково людина, яка користувалася з гомеопатії, згрішила. Але тим не менше, дорогі, церква, Йоанн Павло II дуже гарно про це говорить в своїй енцикліці «Відкупитель людини», каже, що церква не може бути байдужою до всього, що сприяє правдивому благу людини, і одночасно церква не може бути байдужа до всього, що цьому правдивому благу людства і кожної окремої людини шкодить. Гомеопатія і більшість форм альтернативної медицини, на жаль, відноситься до того, що є небезпечним, дуже часто шкідливим, що дуже теж часто потенційно відкриває наше духовне життя на вплив Злого Духа через пов'язання з окультними, езотеричними та іншими практиками. Отже, моя є відповідь такою. Було теж питання пов'язане з чи гомеопатичні ліки відрізняються, чи ті, які виготовлені якимось так званим гомеопатичним терапевтом, чи ті, які походять з заводу. Я так розумію, що автор запитання запитує, чи заводського виробництва препарати не можуть бути якимось кращими і вільними від якогось впливу окультистичного чи езотеричного. Дорогі, я не стверджую, що кожні окремі ліки гомеопатичні будуть мати обов'язково якийсь потойбічний, демонічний, окультистичний вплив. Я цього не можу стверджувати. Я можу лише зазначити, що дуже багато досвідчених, розумних екзорцистів стверджують, що вони мали в своїй практиці ситуації, коли їм доводилося нести духовну поміч людям, які користали з гомеопатії. Це те, що я можу сказати. Отже, це є потенційно небезпечна річ. Чи те, що хтось вжив якісь гомеопатичні ліки, означає, що він є під впливом злого духа? Звичайно, ми не можемо такого стверджувати. Було теж запитання, чи людина, яка приймала гомеопатичні препарати, чи вона має обов'язок йти до сповіді. Дорогі, якщо ви не знали, що це щось потенційно шкідливе, потенційно пов'язане з нехристиянськими віруваннями, переконаннями чи ідеологіями, це не є гріхом. Але я вважаю, що добрим є на святій сповіді про це сказати. Особливо, якщо користання з гомеопатії супроводжувалося з вашої сторони зацікавленням різними нехристиянськими або, точніше, антихристиянськими культами, альтернативними медицинами, практиками і так далі. Зазвичай ці речі йдуть в парі. Тому згадати в сповіді це завжди є добре. Інколи ми теж свою відповідальність схильні применшувати тим, що я не знав, це не гріх, забуваючи, що дуже часто Господь нам через окремих людей, близьких, чи не обов'язково духовних, але теж і духовенство, перестерігає нас перед певними речами. Ми легковажимо цими пересторогами, пізніше робимо речі, перед якими нас перестерігали, зазнаємо якоїсь шкоди, і пізніше кажемо, ми нічого не знали, ми не розуміли і так далі. Отже, завжди краще в тих ситуаціях певні речі сумнівні, за сумнівні речі краще Господа перепросити. Це нам нічого не коштує багато, натомість наше упокорення перед Господом завжди приносить добрі плоди, світла, спокою сумління і так далі.
Отже, на мою думку, препарати гомеопатичні, незалежно від їхнього виробництва, є небезпечні, як мінімум сумнівні і потенційно шкідливі. І духовно, і фізично. Фізично їхня шкідливість полягає не на тому, що там може бути якась речовина, яка вам зашкодить. Зазвичай, власне, такої речовини не буде. Гомеопатичні препарати використовують речовини в такій низькій консистенції, що вони просто не здійснюють жодного серйозного впливу на організм. Якщо хтось говорить про те, що йому здається, що ці ліки допомогли, більшість дослідників цієї теми стверджує, що має місце ефект плацебо. Тобто людина сама собі навіяла, переконала себе, що вона буде вживати цей препарат і їй стане легше. Що стосується акупунктури. Акупунктура – це теж практика, яка пов'язана з давньокитайською традиційною медициною та давньокитайською релігією даосизму і з всіма витікаючими з цієї релігії засадами. Одна з таких засад – це засада інь-янь, засада двох протилежностей, начал жіночого і чоловічого, хаосу і порядку, світла і темряви. Не хочу вникати в, скажімо, систему вірувань даосизму, бо вона нам, християнам, не повинна бути надзвичайно цікавою. Скажу лише, що акупунктура безпосередньо з цими речами пов'язана. Чи можна сказати, що хтось, хто займається акупунктурою, грішить? Ні, не можемо сказати, тому що в багатьох медичних закладах зараз вчені, лікарі, медики кажуть, що деяка форма акупунктури, вона пояснюється науково, і використання такої медичної техніки може як другорядна форма терапії допомагати при певних захворюваннях. Тому сама по собі акупунктура не є гріхом. Проблемою є тоді, вона стає проблемою тоді, коли їй товаришують переконання, вірування чи інші якісь елементи цих давньосхідних релігій, практик, вірувань, налаштувань і так далі. Отже, якщо людина, відвідуючи нормальний традиційний заклад медицини, чи державний, чи якийсь приватний, стикається з акупунктурою і загалом довіряє лікарю, бачить, що лікар є адекватний, досвідчений, нормальний, і він рекомендує акупунктуру як якась додаткова форма терапії, це може бути прийнятним. І тут оцінювати акупунктуру і її плідність, ефективність може тільки спеціаліст з медицини, я цього не буду робити, бо я не є лікар. Натомість я перестерігаю всіх тих, хто потрапляє до таких терапевтів, які захоплені східною медициною Дуже багато різних її форм практикують. До таких звертатися чи користати, в тому числі з акупунктури, в таких я би не радив. Тому що, дорогі, дуже важко часами певні речі відділити, тому та людина, яка захоплюється цим, вірить в це і практикує, дуже часто, повторюся ще раз, наведу власне інформацію з цього докторату священника отця Клеменса Піляра, що більшість тих, хто займається і гомеопатією, і іншими альтернативними формами медицини, так чи інакше захоплюються езотерикою і окультизмом. Чи це може якось духовно пошкодити нам, які, не знаючи про це, до таких людей звернемося? І тут відповідь дають однозначно екзорцисти. Всі екзорцисти, з якими я зустрічався, яких я читав, а це буде з декілька десятків людей, всі однозначно стверджують, що такі практики в контексті східних вірувань, вони є потенційно небезпечні. Ми їх не демонізуємо, не можна сказати, що якщо хтось пройшов один такий сеанс, після цього він стає грішником чи одержимим. Ні, не потрібно демонізувати цих речей, але потенційно духовно небезпечними вони абсолютно можуть бути. Тому, дорогі, церква заохочує нас, не відповідаючи нам прямо щодо гомеопатії, акупунктури і багатьох інших форм нетрадиційної чи альтернативної медицини, церква заохочує нас бути мудрими, розпізнавати і дивитися в контексті. Гомеопатія, як на мене, більш чітко окреслюється як практика антинаукова, антихристиянська, натомість акупунктура в певних моментах, якщо як медична практика вона приносить результати, і ці результати можна пояснити науково, вона може мати певне обмежене місце, може застосовуватися і може бути виправдана. Натомість, на мою думку, гомеопатія виправдана не може бути, тому що і її засновник, і його послідовники зараз мають безпосереднє відношення до окультизму, езотерики, або, як мінімум, проголошують навчання про цю методику неправдиве, непідтверджене експериментально і клінічно, фактично неправдиве і оманливе. В контексті, дорогі, цих ваших запитань, теж було ще запитання, хочу закінчити наш цей ефір таким трошки духовним запитанням. Це було запитання про страх Божий.
І думаю, що вона теж трошки пасує до цих наших запитань. Отже, чим є страх Божий, як його правильно розуміти, чи Бог хоче, щоб ми його боялися? Дорогі, ми добре знаємо, що Бог є любов'ю. Це фундаментальна правда і прикмета Господа. Він є милосердна любов. Апостол Йоанн говорить, що там, де є любов, там зникає страх. До цього ми є покликані. Але окрім цього злого страху, який паралізує, який нам перешкоджає в дорозі до Бога, дорогі, є добрий страх, який ми називаємо, дехто пропонує називати його боязню, щоб відрізняти від того страху поганого, злого чи природнього. Його ми називаємо боязню Божою. Традиція церкви каже, що є 7 дарів Духа Святого. Одним з таких дарів є дар боязні Божої. Отже, це є дар, який походить від третьої особи Пресвятої Трійці, він, напевно, не може бути злим, це ми здогадуємося. В чому би полягала суть цього дару? Як поєднати, що Бог хоче, щоб ми його любили, Він наказує, щоб ми його любили, а одночасно Дух Святий уділяє нам дару боязні Божої. Як боязнь і любов можна пояснити? <clears throat> Католицьке богослів'я дуже гарно пояснює, що є різні види страху чи боязні. І в дарі Духа Святого, дарі боязні Божої, йдеться не про рабський страх, не про панічний страх, не страх перед якимось покаранням чи насильством. Це є певна форма пошани синівської нас, Божих дітей, до нашого Небесного Отця. Певна пошана, яка випливає з нашого усвідомлення величі Божого маєстату, величі Божої святості. Ми живемо в культурі, яка зараз дуже фамільярно ставиться до всього Божого і святого. Інколи настільки фамільярно, що таке враження, що дехто з християн вважає собі Господа за свого друга, колегу і відповідно поводиться. Ісус кличе нас до інтимних, глибоких, таких сокровенних взаємин з Ним, але не до фамільярності. Ми завжди повинні пам'ятати, ким є Господь. Ісус каже, вже не називаю вас слугами, але друзями. В інших своїх словах, фрагментах показує, що Бог кличе нас бути частиною великої Божої родини, але одночасно сам Ісус Христос в Євангелії каже, коли зробите все, що вам наказано, кажіть, ми слуги негідні. І тут, дорогі, дуже гарно поєднується те, як Бог нас любить, і як одночасно ми маємо пам'ятати про Його святість і велич, і боятися Його образити. Боятися образити того, хто нас любить безмежно, і кого ми маємо любити. Боятися гріха, який Бога ображає. Святій Катерині Сієнській Христос сказав, що все страждання на світі не здатно спокутувати одного, навіть найменшого гріха супроти Бога. Тому Він каже, ті страждання маленькі, які ви досвідчуєте, бо вони є маленькі в порівнянні зі злом, яке ми, грішники, робимо супроти Бога, себе і інших, вони є способом Божого виховання нас. Це не покарання, а виховання. Коли нас щось починає боліти, ми тоді задумуємося і починаємо змінювати своє життя. Отже, повертаючись до дару Духа Святого боязні Божої, ми маємо змагати до того, щоб любити Господа, як каже заповідь, всім серцем, душею, розумом і силою своєю. Але одночасно ми повинні постійно перевіряти, чи наша любов є свята, бо є дуже багато, дорогі, фальшивих форм любові Бога і ближнього, форм, які не мають нічого спільного з тим, до чого кличе нас Господь. І це добре перевіряється тим, чи я маю пошану до Господа, до Його маєстату святості, до Його особи, до всього, що з Богом пов'язано. Чи я не зробив собі з Бога панібрата, того, з ким я можу часами нехтувати, про кого я можу собі жартувати, кого я можу десь знецінювати, забувати, а коли мені треба, тоді про нього згадую. Дар боязні Божої виховує в нас синівську пошану до Бога, до Батька нашого Небесного, який є всемогутнім Богом, святим Богом, який заслуговує на нашу пошану. Так би коротко я би міг дати відповідь на це запитання про страх Божий, про боязнь Божу, чому вона нам потрібна, чому це є даром Божим. Святе Писання, дорогі, теж на завершення скажу, каже нам, що повнота мудрості – це є любов Бога понад усе, любов ближнього як себе самого, але початок мудрості – це завжди страх Господній. Святе Писання на багатьох сторінках, особливо в Старому Завіті, нам про це говорить. Є ситуації, коли без оцієї дару боязні Божої ми не зможемо подолати спокусу. Чому? Тому що в даний момент конкретний нам буде бракувати любові, щоб її подолати. Кому ще бракує любові, того дуже часто від спокуси, від упадку в зло врятує і повинен врятувати дар боязні Божої. Його треба в собі плекати, про нього треба просити, його треба цінувати. Дякую вам за увагу. Будемо продовжувати записувати наші відео з відповідями на ваші запитання. Перепрошую, якщо деякі з відповідей були трохи довгі, інші, можливо, для когось закороткі, бо хтось хотів би ширше почути. Важко в одному відео відповісти поширено на кожне запитання. Надіюся, що ці запитання якось будуть вам корисними. І бажаю вам, дорогі, Божого благословення і до наступних зустрічей. Залишайтеся Божими. Слава Ісусу Христу!